Нещодавно на блошці знайшла дві тарілки вісімнадцятого століття, зроблені на мануфактурі Ludwigsburg. Дуже раділа. Мануфактура працювала з тисяча сімсот п'ятдесят восьмого по тисяча вісімсот двадцять четвертий роки і була однією з провідних порцелянових мануфактур Європи. На жаль, із-за певних обставин вона була закрита більше ніж на сто двадцять років. Аж поки у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році не почала працювати знову. Звичайно, з першого періоду мануфактури Ludwigsburg мало що дійшло до наших часів. Тому, коли знаходяться вироби того періоду, вони високо цінуються. А тепер уявіть, як я раділа, коли після тих двох тарілок мені дісталась ще й ця. Вона теж була зроблена на мануфактурі Ludwigsburg за часів першого герцога-засновника, тобто це друга половина вісімнадцятого століття. Вишукана робота, королівське поєднання кобальта і золота. По золоту об'ємний малюнок, а в центрі сюжет з відомої епічної поеми «Звільнений Єрусалим» італійського поета Торквато Тассо. В ній розповідається про величні події часів хрестових походів. На тарілці Ермінія, дочка короля Антіохії, перевдягнена в одяг пастушки, вирізає ім'я одного з головних героїв поеми Танкреда. Саме цей сюжет був дуже популярний у митців у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях. Тарілка вже виставлена в моєму онлайн-магазині, посилання на який є на головній сторінці цього YouTube каналу.